Центр Луцька цієї ночі став декорацією для чергового акту руйнації. Підлітки знову знімали контент, а по суті ламали шлагбаум. У той час, коли глядачі театру чекають на прем'єри, підлітки влаштовують свої нічні з погромами та розбитим майном. Працівники театру зізнаються, такі інциденти трапляються не вперше. З настанням темряви на парковці збираються підлітки, не реагують на зауваження і продовжують пошкоджувати майно. Скаржаться й відвідувачі камерної сцени. Кажуть, що це стає неприємною традицією вечорами. Цього разу молодиків помітив начальник пожежної інспекції театру. Саме він зупинив черговий нічний перформанс і викликав поліцію.
Не тільки сьогодні вночі, а щоночі тут у нас збирається молодь несанкціоновано, навіть кожного вечора, навіть і в комендантську годину розпивають спиртні напитки і хуліганять тут. Вже не один раз поламали нам шлагбаум. Ми його зремонтували. У нас знаходиться там ще один шлагбаум, і той шлагбаум поламали. Я хочу звернутися до, ну, напевно, до влади, щоб прийняли якісь міри в цьому питанні, тому що у нас тут вхід на камерну сцену, люди виходять в кінці вистави, коли вже темно, а тут збирається молодь і хуліганить. Вони просто грубо відносяться до людей. Навіть візьмемо, коли чергова підходить, вони сприймають її дуже грубо і грубо поводяться. Тому що ми просимо і ми просимо, щоб були прийняті якісь міри в цьому питанні.
Керівник театру Сергій Сколинець підтвердив, правоохоронці уже розслідують факт вандалізму. У розмові він зауважив, шкода, що кошти доводиться витрачати на ремонт замість розвитку інфраструктури театру та покращення умов для глядачів.
На жаль, знову ж таки потрібно було потратити певну кількість коштів, звісно, на ці поломки, які роблять ці діти. І краще би ми їх потратили би на постановки вистави чи на якесь забезпечення, можливо, навіть щось і в театрі в укритті зробити, ніж на ось цей безпреділ, який я його називаю вже третій раз, просто молодь бере і просто нищить комунальне майно. Хочу звернутися до молоді, будь ласка, давайте робити наше місто, а воно красиве, разом красивим.
Наразі встановлюють усіх причетних до пошкодження майна. Правоохоронці ж нагадують, комендантська година не час для розваг, а вандалізм матиме наслідки. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.